Агата Клісті, акторка. Небритий чоловік із четвертого ряду в партері нахилився вперед і недовірливо спостерігав за подіями на сцені. Його хитрі очі примружилися. Ненсі Тейлор, прошепотів він. Боже мій, маленька Ненсі Тейлор. Його погляд упав на театральну програмку, що він тримав у руці. Одне ім'я було виділено жирним друкарським шрифтом. Ольга Шторбер, так ти себе назвала, уявила себе зіркою, чи не так моє леді? І ти повинна заробляти гарненьку купу грошей, досить забути, що твоє ім'я було Ненсі Тейлор. Мені цікаво, мені дуже. Цікаво, що б ти сказав, якби Джейк Левіт нагадав тобі цей факт? У закінченню першого акту Театральна завіса опустилася. Зал вибухнув аплодисментами. Ольга Штормер, актриса великої емоційної сили, чиє ім'я не сходило зі сторінок газет в останні роки, додала ще один тріумф в ролі кори у п'єсі. Помста ангела. Джейк Левіт не аплодував. Його губи повільно розтягнулися в задоволену посмішку. Боже, яка удача! Саме зараз, коли він опинився в такому скрутному становищі, звісно, вона спробує блефувати і грати, але вона ніяк не вплине на нього. Якщо добре попрацювати, то це буде Золота жила. Наступного ранку перша робота Джака Левіта у розробці з золотої жили була очевидна. Сидячи у своїй вітальні з червоними лакованими поверхнями та чорними портєрами, Ольга Штормер задумливо читала та перечитувала лист. Її витончене бліде обличчя з виразними грисами застигло. Лише сіро зелені очі під лінією брів час від часу змінювали фокус, не мов би розглядаючи зриму небезпеку, що зачаїлася за словами листа. Потім голосом, що, як казали критики, міг зворушити до сліз чи стати холодним, мов криця, покликала. Місіс Джонс, Охайна молода жінка в окулярах із стенографічним приладдям поспішила прийти із суміжної кімнати. Зателефонуйте, будь ласка, містеру Денехену, та попрохайте його прийти негайно. Менеджер Ольги Штромер сід Денехер зайшов до кімнати з виразом обличчя чоловіка, який все своє життя мав справу з акторкою. Готовий до умовляння, погроз та втішання, тобто до його щоденної роботи. Він зітхнув з полегшенням, оскільки Ольга була спокійна та зосереджена, і лише кинула йому лист через стіл. Почитай, лист був написаний на дешевому папері коструватимі лідерами. Дорога мадам, вчора ввечері Я був дуже вражений виступом. Уявіть лише, ми маємо спільну знайому Ненсі Тейлор з Чикаго. Стаття про неї може вийти незабаром. Якщо ви бажаєте поговорити про цю справу, то можете покликати мене в будь-який час. З повагою Джейк Левіт. Денехен трохи збентежився. Я не зовсім зрозумів, хто це? Ненсі Тейлору, дівчина, якій краще померти тені. Гіркота в голосі та втома показала, що актрисі вже 34 роки. Дівчина, яка вмерла аж допоки цей Чорний Ворон знову не покликав її до життя, звісно, це я. Це означає шантаж чи не так? Вона кивнула. І, звичайно, цей чоловік знає свою справу. Денехен насупився, обдумуючи справу. Ольга спостерігала за ним своїми бездонними очима, підперши щоку витонченою кистю. Можливо, блеф? заперечувати все, може, він не впевнений і введений в оману випадковою схожістю. Ольга похитала головою. Левіт заробляє на життя шантажуючи жінок. Він впевнений. Поліція? задумливо запитав Денехен. Її відповіддю була слабка іронічна посмішка. Під її маскою спокою ховалася нетерпіння гострого розуму, який за одну мить пройшов весь шлях і тепер спостерігав, як цей шлях проходить менш меткий розум. Чи не думаєш, що мудріше було б звернутися до сера Річарда? Це б частково обеззброїло його. Заручена актриса з членом парламенту сера Річардом Евердом було заявлено за декілька тижнів по тому. я розповів се Річарду, коли він запропонує мені одружитися. Господи, звісно ж так. захоплено промовив Денехен. Ольга лише посміхнулася. Дорогий Дені, це не зовсім розумно, ти не розумієш. Якщо Лейвід зробить те, що погрожує, то з моєю кар'єрою покінчено, як і з депутатською кар'єрою нічого. Ні. Наскільки я розумію, можливо зробити тільки дві речі Який ж? Заплатити і цей процес буде безкінечний. Чи зникнути? Почати все знову? В її голосі почулася втома. І справа не в тому, що я про що жалію день? Я була малим напівголодним безхатченком, що намагався зберегти свою честь. Я вбила чоловіка тварину, що заслуговувала бути застреленою. Всі обставини були на моїй стороні, і жоден суд не зможе засудити мене. Я знала це, але в той час я була лише зляканим дівчинською. Я побігла денегенківну. Гадаю, що ми нічого не зможемо пред'явити на Левіта? сумнівом запитав він. Ольга кивнула головою. Мало, ймовірно, він дуже боязкий для якихось злодіянь. Власні слова, здавалися вразливі її. «Боягуство. Цікаво, чи можемо ми щось зробити в цьому напрямку? Можливо, якщо сер Річард побачиться з ним, то це злякає його, запропонував Денехен. Річард занадто гарний. Спілкуватися з людьми цього сорту не можна і в удавичках. Добре, давайте я з ним побачусь. Пробачте мені, день, але я не думаю, що ви підходите для цієї справи. Потрібно щось середнє між рукавицею і силою, і для цієї справи підійдуть лише жіночі рукавички. Так, лише жінка може зіграти цю гру. Витончена жінка з відчуттям такту, але яка знає темні сторони життя із власного гіркового досвіду. Звичайно, Ольга Шторма. тільки не питайте мене, що я планую зробити. Вона нахилилася вперед і сховала обличчя в долоні. Потім раптом піднялася. Як ім'я тої дівчини, що хоче бути моїм дублером. Маргарет Райан, чи не так? Дівчина має волосся дуже схоже на моє. Її волосся гарне не хоче. згодився Денехен, зупинивши погляд на золотисту косу Ольги, що була укладена на поло голови. Дуже схоже на твоє, але в усьому іншому вона не така гарна. Я збирався її вигнати наступної неділі. Якщо все піде добре, то ти, ймовірно, залишиш її дублером. в кові. Вона відмила всі його протести з махом руки Дені, дай відповідь на одне питання, тільки чесно. Як ти думаєш, я можу грати? Я маю на увазі грати. Чи я лише приваблива лялька в гарному платьті? Грати? Боже, Ольго, ніхто так не грав з часів, Еліонори Дузе. Якщо Левіт і справді такий боягуз, як я думаю, то справа може мати успіх. Ні, я не збираюся розповідати тобі про все. Я хочу, щоб ти утримав те дівча. Скажи їй, що я дуже цікавлюся нею і хочу з нею завтра повечеряти. Вона швидко прийде. Вона неодмінно прийде. Ще одне, мені потрібно сильнодійне судінне, яке може задурити в глибокий сон. Ну, на декілька годин. Але не залишило жодних слідів на наступний день. Денехен посміхнувся. Я не гарантую відсутність головного болю, але ніяких тяжких наслідків. От і добре, тепер до справи Денні. а все решта залиш мені. Вона підвищила голос. Міс Джонс, молода жінка в окулярах з'явилась зі звичною швидкістю. Прошу сідайте та пишіть. І лише на одне вона написала власною рукою. У своїй брудній кімнаті Джек Левіт посміхнувся, читаючи довго очікуваного листа. Дорогий сер, я не можу пригадати леді, про яку ви згадуєте. Але я зустрічаюся з багатьма людьми, тому пам'ять мене може підводити. Але я завжди рада допомогти будь-якій актрисі. Я буду сьогодні вдома, і ви можете зайти до мене о 9-й вечора. Щиро ваша Ольга Штормер левіс схвально кивнув. Розумно написано, вона не обіцяла нічого, тим не менше була згодна на розмову. Розробка Золотої жили. Почалась. Рівно о 9 годині Левік стояв біля дверей квартири актриси та натискав на кнопку дзвінка. Жодної відповіді він натиснув на кнопку знову, аж тут помітив, що двері не зачинені. Він штовхнув двері та зайшов у кімнату. Праворуч були відкриті двері, що вели в яскраву освітлену кімнату, оздоблену червоні та чорні кольори. Левід зайшов, на столі під лампою лежала записка. Будь ласка, дочекайтесь мого повернення. О, штормер. Левід сів та почав чекати. Почуття тривоги почало охоплювати його. У квартирі було занадто тихо. Щось моторошно висіло в повітрі, все видавалось нормальним, але що ж було не так? В кімнаті стояла мертва тиша. Хоча його не покидало відчуття чиєїсь присутності нісенітиця. Він витер під чола, відчуття ставало сильнішим. Він не один, проклинаючи все, він вскочив та почав ходити по кімнаті. З хвилини на хвилину повинна з'явитися ця жінка. Він зупинився з приглушеним криком. За чорної шовкової штори стирчала рука. Він підійшов і торкнувся її. Холодна, жахливо холодна, мертва рука. З криком він відсунув штору. Жінка лежала обличчям донизу, одна рука була простягнута, інша притиснута до тіла. Розпущене золотаве волосся закривало шию. Ольга Штормер. Тремчащими пальцями він намагався намацати пульс на холодному зап'ястку. Його не було. Вона була мертва. Вона втекла від нього в найпростіший спосіб. Раптом його поряд зупинився на кінцях червоного шнура з китицями, яких ховалися в пишному волосі. Він обережно торкнувся шнура, голова трохи повернулася, і він побачив. Жахливо синюшне обличчя. Його голова пішла опитом. Він нічого не міг зрозуміти. Побіжний погляд на обличчя дозволив зробити висновок, що це не самовбивство, а вбивство. Жінка була задушена і вона не була Ольгою Штормер. Боже, що це? Він крутнувся і зустрівся поглядом наляканими очима. Служниці, що тулилася до стіни. Її обличчя було таке бліде, як її капелюшок і фартух. Він не міг зрозуміти жах в її очах, аж поки її слова не пояснили ситуацію, в якій він опинився. Боже. Ви вбили її!» Не роздумуючи, він відповів Ні, вона була мертва, коли я прийшов. Я бачила, як ти це робив. Ти накинув на неї шворку та задушив її. Я чула крик. Піт заливав йому очі, він швидко прокрутив свої останні дії. Вона, певно, зайшла, коли він тримав кінці мотузки обома руками. Вона бачила опущену голову та його крик від побаченого мертвого тіла. Він безпомічно подивився на неї. Її обличчя дурне та нажахане підтвердило його дубки. Вона розповість поліції, що бачила жахливе вбивство. Він був впевнений, що ніхто не зможе відмовитися від цієї точки зору. Вона буде клястися своїм власним життям з непохитною переконливістю, що каже правду. Який жахливий непередбачуваний ланцюг обставин. Стоп, чому непередбачуваний? Що за чортівня тут коїться? Пильно спостерігаючи, за покоївкою, він сказав: Це не ваша хазяйка, ви знаєте? Вона відповіла механічно, але її відповідь пролила світло на всю ситуацію. Так, це її подруга, якщо можна сказати так. Вони приятелювали, як кіт соваку, цього вечора вони дуже палко сперечалися. Тепер він зрозумів, це пастка. Де да, ваша хазяйка? Вийшла хвилин десять тому. Пастка. Він потрапив у пастку, мов теля. Цей демон Ольга Штормар позбулася суперника, а всю вину покладуть на нього. Вбивство. Господи, вони ввішають за вбивство. А він був невинен. Невинен. До нього долинув тихий шурхіт. Маленька покоївка заткувала назад до дверей. Вона почала. Метикувати. Її погляд зупинився то на дверях, то на телефоні. За будь-яку ціну він повинен її замовкнути. І був лише один шлях додати реальний злочин до фіктивного. Вона не мала зброї, але він теж, але він мав сильні руки. Тут його серце закалатало. На столі коло неї, майже біля її руки, лежав невеликий оздоблений револьвер, якби він дотягнувся до нього першим, інстинкт. Вона схопила зброю та націлила йому в груди. Хоча вона тримала револьвер незграбно, але з такою відстані важко промахнутися, він завмер. Якщо револьвер належить такій жінці, як Ольга Штормер, то можна бути впевненим, що він заряджений. Але була одна річ вона не стояла між ним та дверима. Якщо він не буде її займати, то навряд в неї хватить духу нажати на гашетку. У усякому разі, треба ризикнути. Зігзагами він побіг до дверей, потім через хол до виходу з квартири, аж поки вхідні двері не гримнули за ним. Він чув її слабкий та тремтячий голос: Поліція! вбивство! Вона повинна кричати голосніше, щоб хтось її почув, у усякому разі. Він на волі. Переплигуючи через сходи, він вибіг на вулицю, трохи пробіг, а, повернувши за їх, пішов швидким кроком. Він обдумував план дії: догрей свинда найшвидше. Вечором звідти відпливало судно у віддалені частини світу. Він знав капітана, який за винагороду не буде задавати багато питань. На борту у відкритому морі він буде у цілковитій. Безпеці. О 11-й годині Денехен зателефонував Ользі. Ти підготував контракт для міс Раєн. Вона буде дублером корі. Це визначено, я повинна зробити щось для неї після того вечора. Що? Так, думаю, що вирішила усі проблеми. До речі, якщо вона скаже тобі, що я займаюся спіруталізмом і ввела її в транс, не дивуйся. Допомогли досягнення науки каплі в каву. Після цього я розмалювала її обличчя, синюшний колір і наклала жгут на ліву руку. Містифікація. Він повинен бути містифікованим до завтра. Зараз я не маю часу. Я повинен зняти фартух та чепчик перед тим, як повернеться мейд з кіно. Як звичайно, вона скаже, що була чудова драма. Але вона пропустила найкращу драму з усіх. Я зіграла сьогодні увечері свою найкращу роль день. Жіноча рукавичка виграла, Джейк Левіт виявився боягузом. Ох, день, день, яка я актриса!